Художнику, ти зупиняєш мить, торкає пензель твій барвисті струни. Все, що в минуле завтра відшумить, все, що в душі неспокоєм бренить, на полотні твоїм навіки юне. Вивчаєш серцем мову кольорів, їх радісні, грайливі переливи. Ти б світ увесь веселкою зігрів, спинив холодну музику вітрів, щоб всім жилося мирно і щасливо. На жаль, пекельна віхола війни вже чорним снігом смерті повіває. О Господи, всіх нас охорони, о Господи, спини і схамени всіх тих, хто кривдить, нищить, убиває. Дай ворогам прозріння й каяття, хай не пролється більш ні краплі крові, жорстокість хай піде у небуття, а на палітрі нашого життя хай сяють барви щастя і любові.
В Дрогобицькому палаці мистецтв відкрилася колективна виставка живопису і фотографії «Світ очима долинян», в якій беруть участь художники та фотомитці Долинщини. Виставка представлена роботами 10 авторів. Це перший директор Долинської художньої школи Іван Гуралевич, чинний її керівник Олег Лаврів, викладачі цієї школи Йосип Ужелла, Михайло Гошовський, Богдан Фреїв. Також свої роботи представили вільні художники Долини Степан Теліжин, Оксана Сподар, Ярослав Савчин, Надія Дичка та Юрій Іващенко з Вигоди. Відвідувачі мали можливість оглянути пейзажі в техніці олійного живопису та серію акварелей, роботи на релігійну тематику та портрети, графічні роботи.
Безперечно, кожен художник має свою творчу мову, своє творче обличчя і цікавий, самобутній по-своєму. І тому радість, яку вони нам дарують своїми роботами, для нас є, безперечно, цікава і незабутня. Ще хочу сказати декілька слів про фотоклуб, тому що є представник фотоклубу пані Марічка Юсип, яка розкаже більш детальніше. А я скажу, що фотоклуб працює вже більше 10 років при музеї Антоновича, хоча створений він був ще скоріше, на початку ХХ століття. Зараз він працює дуже потужно, вже видано 3 каталоги і надзвичайно цікавий там керівник є, який всю роботу організовує. Це Юрій Черневич, член Національної спілки фотохудожників України. І працюють там такі відомі фотохудожники, як Леся та Євген Білоус, Тетяна Сенів, Ярослав Савчин, Ігор Ящур. Я не буду всіх перечисляти, тому що їх є більше. І з'явились нові цікаві імена, які мають цікаві фотороботи і приймають ці роботи участь в міжнародних і всеукраїнських конкурсах і займають призові місця. Я вдячна, що ми сьогодні маємо таких гарних гостей, гарну виставку для Дрогобича. І хочу побажати їм подальших творчих успіхів, натхнення і співпраці з нами, дрогобичанами.
І направду вже декілька днів усіх перехоплює Ну, так, тривожно на серці, чи вартує відкривати виставку, чи вартує їхати, чи вартує це робити. Перед тим, як я дещо зараз скажу, що вартує, тому що нехай дивляться всі. Виставка називається «Світ очима долинян». Оце, що ви побачите на картинах, це є в небезпеці. І ми повинні думати і знати, що в небезпеці наша земля, в небезпеці наша вільна українська мова і далі, і далі, і далі. Виставка повинна діяти. І наше завдання істориків, науковців, працівників виставкової діяльності, інтелігенції, наше завдання, щоб це все показувати. Це є наша рідна сторона, це наша Україна. Отже, я б також хотіла сказати, що саме вперше місто Долина представляє таку мистецьку діяльність абсолютно повного комплекту, повної групи творців, як і фотоклубу, так і міста Долини. І зараз вони, мабуть, будуть мати слово і скажуть, мабуть, багато більше. А скажу одне, що цією виставкою музей Бойківщина, краєзнавчий музей Бойківщина Тетяни Омеляна Антоновича мав завдання перед собою не тільки поглибити зв'язки між двома цими містами, місто Дрогобич і місто Долина, але й хотіли, щоб ви пізнали нас краще, як ми бачимо наші краєвиди, як ми бачимо нашу Україну. Ну, тільки хочемо ще ширшої, глибшої співпраці. І от і все. І, звичайно, дякуємо всім працівникам цього музею, що нас так щиро прийняли.
Дякую, дякуємо, пані Тетяна.
Також хочу сказати, що фотоклуб уже вдруге має таку чудову нагоду виставляти свої роботи і здобувати прихильників також серед людей, які проживають в Дрогобичі та на околицях. Щиро дякую директору музею Дрогобичина пані Альві, також дякую пані Надії, всім працівникам музею, які допомогли нам в організації цієї виставки. Бажаю всім нам творчої наснаги, також в цей нелегкий час для нашої країни і для нас, щоб всі добрі наші наміри завершилися успіхом. Нехай нам Бог в цьому допомагає. Дякую.
Дякую, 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 пані.
І дуже знаменно, що серед тих перших жертв є Сергій Нігоян, людина, яка вірменин за національністю, але, як ви чули, на барикадах читала Шевченка. Це Іван Жизневський, який сам білорус за національністю, але відстоював, як кажуть, разом з українцями. Питання не в національності, питання в тому, щоб ми навчилися, вся Україна навчилася любити свою державу, шанувати її і бути справді патріотами нашої держави. Ми можемо сьогодні вшанувати пам'ять цих героїв.
Дякую. Прошу, пане Володимире.
У нас досить серйозний фонд. Якби у вас була якась можливість бути в Долині, то, будь ласка, завітайте в художню школу і побачите. Художня школа на доброму таки рівні. І ці викладачі перші, які Іван Васильович тоді набирав, це викладачі, які зараз мають заслужені імена. І ці викладачі, які мають уже зараз більше як 30 років стажу. От. Багато хто з вас стільки років не має, половину, скільки вони вже мають стажу у своїй роботі. Колектив прекрасний, добрі люди. Ну і, звичайно, ті діти, які приходять до нас, ми стараємося їм принести те, що від нас залежить, це добре. І в першу чергу повагу, любов до України. От. Ну, я працюю в техніці пастелі, тому в мене на сьогоднішній виставці, виставка, власне, і починається моя робота з портрета нашого кардинала Івана Любомира Любачівського, якому цього року виповнюється 100 років, і так же само виповнюється 100 років Омеляну Антоновичу.
Тут роботи.
Вони були однокласниками і вчилися у гімназії Долинській разом. От, є навіть такі світлини в нашому музеї, де вони сидять на передньому ряду. От такі досить ще такі маленькі цікаві діти. От, власне, і цей портрет, ну, як би сказати, не випадковий цей портрет в даному випадку. І рядом ще діючий кардинал Гузар. От, всі прекрасно знаєте, вчора він давав інтерв'ю так само стосовно Майдану. У мене є ціла серія наших духовних осіб, але я привіз поки що тільки дві таких роботи, щоб, ну, я би сказати, щоб експозиція була певним чином зайнята і щоб було цікаво дивитися. От, крім того, мене дуже цікавить релігійна тематика, і, напевно, тому мій старший син, от там ви бачите два портрета, от, син Ярослав, оцей такий з довгим волоссям на Ісуса Христа подібний, який біль, і рядом портрет сина Тараса. От, старший син мій Ярослав, напевно, тому що у нас так сім'я ще від моїх батьків виховувалася в духовному такому дусі. От, він закінчив Львівську політехніку і комп'ютерні системи, але зараз навчається на священника. Скоро він буде священником і буде нести добре духовне Боже Слово у народ. Тарас молодший, йому зараз є 25 років, там йому 3 роки. От він якраз тут і по пасі сфотографований, тому що це не випадково, бо він танцював в ансамблі. От, і тому я так зробив такий портрет. Він хотів сам, щоб я його намалював козаком. Зараз він закінчує Львівську національну академію по скульптурі. І крім того, він, як я кажу, як виховувався, тому що був і спортивно розвинутий, сильний, ходить на бойовий гопак. І зараз він є на Майдані. Вчора вони зі Львова виїхали на Майдан. І тому, як у мене теж, <clears throat> як у батька, серце переживає. З одної сторони, я горжуся своїми дітьми, з другої сторони, і серце переживає, тому що їдуть на Майдан. Ми знаємо, що там зараз робиться. От зараз він там, ми тут. І там багато таких дітей.
От. І тому добре, що ми зараз згадали їх хвилиною мовчання. Я думаю, що навіть було б добре, якби ми цю виставку принципово присвятили якраз майданівцям, Майдану і нашим потугам для того, щоб ми все ж таки цей чиряк з України зійшов, щоб ми змили те, і щоб Україна в кінці кінців вільно вздихнула, щоб ми могли вільно розвиватися і щоб ми могли гордитися своєю нацією, своїми людьми. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, пане Олеже.